Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market, це місто Житомир. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава всім хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Ну і сьогодні, як завжди, Car Market. Покажемо вам декілька рядів, які автомобілі щойно заїхали, які автомобілі вже декілька днів є у нас на майданчику. Коля може показати, що сьогодні у нас п'ятниця. Скажу чесно, сьогодні п'ятниця, в суботу ми не маємо можливості зняти. Але автомобілі вже стоять в черзі для того, щоб ви в суботу, в неділю мали можливість приїхати на Car Market з інших областей і придбати собі автомобіль. Але нагадаю, що працюємо ми щодня, і в суботу, і в неділю, і в понеділок, вівторок, середу, четвер і п'ятницю. Тому вся інформація про Car Market у нас є на сайті, тому обов'язково сайт, ось тут знизу буде силочка. Потім ми є в Telegram, ось тут буде Telegram. Коля вже махає головою, так буде тут. Тут є Instagram. Ну а, друзі, а ось тут Viber. Тут Viber, ми вже є в Viber, підписуйтесь на нас. І машина тільки заїжджає до нас на Car Market, і в Viber у вас приходить повідомлення, що всі автомобіль, всі характеристики про цей автомобіль. Ну а зараз розпочнемо з Seat Leon 2014 року, 250 тисяч пробігу, це 1,6 дизель, автомат, ціна 13 700. Автомобіль пригнаний з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка і є один підкрас. Так, нове щеплення, масло, так, що там ще, помпа, масло в коробці і цеп чи ремень, не знаю, там ГРМ. Теж все поміняно. Так, далі у нас Citroen Berlingo пасажирі 2009 року, 191 тисячу пробіг, 1,6 бензин, механіка, ціна 7300. Ще один Seat, тільки Altea, 11 року, 231 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 8900. Ми бачимо всередині шкіру. І ми бачимо автомобіль з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, один підкрас. На черзі у нас Opel Zafira 2008 року, 151 тисячу пробігла ця машина. 1,6 бензин, механіка, ціна 6700. Така білюсінька-білюсінька. Нічого не скажу вам додаткової інформації.
Це місце хтось забронював. Я думаю, зараз автомобіль приїде. Так, Шкода Octavia Tour, 2006 рік, 147 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5800. За додатковою інформацією, автомобіль з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, повністю ТО, не фарбована, стан на 5 з плюсом, авто на обмін. Написано 2006 року, ми бачимо. Так, далі Шкода Фабія. Сама синенька, а всередині у нас білий салон, ну кремовий салон. 2008 рік, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 5900. З Німеччини пригнане авто, один ключ, один комплект гуми, перевірити лакофарбове покриття. Так, максимальна комплектація. Ну, це важлива інформація. Максимальна комплектація тієї Фабії. Зараз на чергі Opel Astra H. 2009 рік, 285 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 5900. Авто пригнане з Польщі, два ключі має, є сервісна книжка і плюсик на лакофарбове покриття. Не знаю, чому люди ставлять плюсик. Там ми хотіли, щоб люди вказували, чи є підкраси і що там станом кузова. Так, далі, Renault Megane, 2010 рік, 200 тисяч пробігло, 1,5 дизель, механіка, ціна 7300, авто з Данії, один ключ, один комплект гуми. Є сервісна книжка, ЛФП перевірити, заміна масла плюс фільтрів. Це рекомендація. Чи замінити, чи була заміна, невідомо. Пишіть, шановні власники авто, пишіть, будь ласка, більш детальну інформацію. Так, на черзі Volkswagen Jetta, 16 рік, 125 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, ціна 8800. Авто, на жаль, нічого не можу сказати з приводу додаткової інформації. Для всіх, хто полюбляє BMW, ось гарний приклад BMW 320, 11 рік, 135 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, автомат, ціна 10 999. Всередині ми бачимо шкіру, ми бачимо люк. Що там у нас пише власник про це авто? Так, авто Корея, один ключ, один комплект гуми, один підкрас. Є сервісна книжка. Так, на черзі Volkswagen Golf Plus, п'ятий рік, 183 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 6500. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, сервісне обслуговування, ГРМ замінено на 176 тисячах, тобто взагалі тут 7 тисяч назад. Так, щеплення нове, колодки і диски нові. Рекомендація.
Та щось не видно. Замінити мастило та не видно, що ще. Ну, фільтри відповідно. Так, далі. Toyota Avensis. 11 рік, 134 тисячі пробігла. Двохлітровий дизель, механіка, ціна 9900. Ми бачимо, дуже якісна шкіра всередині збереглася дуже якісно. Так, Німеччина, один ключ, два комплекта гуми, повністю обслугована, підкрас капота. Сів і поїхав, без нарікань. Ось так, каже власник Toyota. На черзі у нас Mazda 5. Mazda 5, 2008 рік, 250 тисяч пробігла, 1,8 бензин, механіка, ціна 5700. Авто Швеції має один ключ, має два комплекта гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Рекомендації в дуже доброму стані, хороше сімейне авто, повністю обслугована. Ну, дійсно гарний мінівен, має багато місця всередині. Я думаю, що колись ми знімемо про нього огляд про мінівен. Взагалі плануємо, але, на жаль, немає часу, але плануємо зняти огляд в ціновому сегменті, а ще й про мінівени. Так, Volvo S80, 8 рік, 299 тисяч пробігу, 2,4 дизель, автомат, ціна 8700. Ну, Volvo в поряді, диви, якийсь там салон всередині. Яка там якісна і гарна в стані шкіра. Авто з Австрії, один ключ, один комплект гуми, сервісної книжки немає. Так, по ЛФП фарбоване заднє крило та дверка. Авто має, не знаю, працює добре, на жаль, не видно. Приємний розхід палива по місту 7,5-8 літрів на 100 кілометрів. Ну, дійсно, авто гарно виглядає, це ж все-таки Volvo. Так, далі, на черзі у нас Peugeot 308, 9 рік, 230, здається, тисяч пробігу. Зараз подивимось, 230 тисяч пробігу. Так, це у нас, напевно, 1,2 чи 1,5? А, 1,6. Бензин, механіка, ціна 5750. Там дуже багато написано, я, якщо зможу, то прочитаю вам. Бачимо панорамний дах. Так. Фінляндія. Під замовлення. Два ключі, два комплекта гуми, заміна мастила та фільтрів. Так, як нове по лакофарбовим покриттям. Акумулятор новий. Масло та фільтри замінено. Угу. Так, в гарному стані.
Не бита та не фарбована. Додаткова інформація по номеру. Так, ух ти, ще один мінівен, у нас ряд мінівенів просто. Citroen C8. Рідко у нас буває таке авто. 2003 рік, 227 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, ціна 4999. Авто до 5 тисяч, ну тому що рік 2003. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, без ТО. Перевірити лакофарбове покриття. Так. Очень интересная машина. Щось ще одне слово і написано комфортно. Дійсно, ми бачимо 7 місць, ми бачимо мінівен, дуже таки високий, який цікавий там, ну, Citroen взагалі цікавий по дизайну. Цікаве у нас шкала приборів по центру. Ну, про Citroen, як і про Chrysler, я думаю, ми знімемо все-таки мінівен окреме відео. Так, далі, Dacia Dokker, це у нас вантажівка. 2020 рік, 47 тисяч пробігу всього-навсього, 1,5 дизель, механіка, 12100 ціна, два ключі має, два комплекта гуми, має один підкрас. Для роботи ідеальне авто. Такий, для малого бізнесу. Так, Peugeot 308 SW, 10 рік, 157 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 тисяч. Друзі, у нас панорамний дах. У нас всередині не шкіра, але сидіння тканина, як нові. Так, Німеччина, два ключі, один підкрас. Сценік. Рено Сценік. П'ятий рік, 260 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 4,99. Ось так, 4,99. Франція, один ключ, один комплект гуми, повністю обслугована. Сколи, царапин, ну, подряпини є. Так, по техніці обслуговування нові форсунки, турбіна, ремні, масла, ходова зроблена. Ось так, навіть вкладень майже не потребує. Я думаю, не майже, а не потребує. Так, Kia Rio. 12 рік, 164 тисячі пробігу, 1,4 бензин, встановлена ГБО, автомат, ціна 7400. Куплена у офіційного представника в Україні, два ключі, два комплекта гуми, не фарбовано. Фу, взагалі ідеально.
Так, далі. Манюнечка стоїть. Саменька тут з краєчку. Audi A4. 2000 рік. 2000 року. Боже, як моя дружина майже. Так, 280 тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, механіка. 4500 ця манюня з люком коштує. Манюня. Які диски, яка ж вона красунька. Хоча і 2000 року. Так, в тому випуску ми показували кактус, він такий був інший. Це якщо білий колір, то був перламутр. Ось вона, Коля, покажи, ось там стоїть, ось там ось стоїть. Стоїть ось цей от кактус. Це інший кактус, але теж коричнева шкіра всередині. Але тут є панорамний дах, а в тій не було. Отже, ці четверта кактус, 2014 рік, 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 11 900. Авто пригнано з Данії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Ну, з панорамним дахом то взагалі класно виглядає. Ні, ну космічний дизайн у Citroena кактуса. Так, далі Peugeot. Peugeot 1007. Чесно? Я думаю, 107. Це манюнь, яка 1007? 107. Я думаю, ох ти! А може і 1007. Друзі, ну я чесно не стикався з таким Peugeot. Ну, а 1007, все-таки 1007. Двері, <laughs> друзі, двері з'їзні, тобто на бік, вони не відкриваються. Не Rolls-Royce, звісно, з'їжджають, не відкриваються в іншу сторону, а з'їжджають. Все-таки Peugeot 1007. 2008 рік, 165 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка 5200. Це у нас Польща, <laughs> хоча я хотів сказати, не може, це не француз взагалі, може якийсь, не знаю, з іншої країни. Так, має сервісну книжку. Косметика у нас. Так, люди, двері з'їжджають, і навіть прапор Польщі, і подушка Польщі. Ну, прикольненьке авто. Реально, ручки такі тут масивні. Ти бачиш, можеш ближче зняти. Я не знаю, чесно, перший раз стикаюсь. Подивіться, яка тут ручка. Це такий як літак просто. Вум! Я аж сюди з'їжджаю. Мені прикольно, чи їде вона, коли відкриті дверцята. Реально можна ж відкрити дві двері. І взагалі літом нащо ти кабріолет. Так, ну і висока вона, подивіться. Вона вище кактуса, навіть якщо взяти її вище взагалі. Ну, клас. Диви, яка стіка. Бух. Чесно, мені нагадує якусь японську Тойоту, а не Peugeot. Так, далі, Ford Focus. Ford Focus, 10 рік, 289 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 5900. Авто з Німеччини, має два ключі, має два комплекти гуми.
Так, Mercedes-Benz, це Єшка, мабуть, да? Є 250, 2013 рік, 222 тисячі пробіг, 2,2 дизель, автомат. Хотіли, щоб 12 тисяч ще коштував. Ні, 17 500, всередині бачимо шкіру. Ну, гарний Мерс взагалі. Так, Америка, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбований. Вкладень не потребує, гарне авто. Ну, ми бачимо, що гарне авто. Дійсно, всередині салон. Ось я не знаю, як можна ось такого року, 13-го року, це автомобілю 9 років, а салон в такому стані. Привіт, красунька! Audi A6, шостий рік, 343 тисячі пробігу. Хоча для Audi це взагалі не пробіг. 2,7 дизель, автомат, ціна 7100. Ми бачимо всередині тканина, не шкіра. Люку немає, але яка вона. Ви подивіться на ці диски. Я хочу, Коль, щоб ти зняв окремо диски тут і гуму. Тут низькопрофільна гума. Супердиски, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, не фарбована. Ах, яка ж вона крутецька. Ауді. Да, диски тут. І гума тут, напевно, 17, де, напевно, колеса? Я думаю, що 17 стоять. Так, Шкода Octavia Tour. Четвертий рік, 221 тисяча пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5100. З Німеччини авто пригнане, один ключ, один комплект гуми. Без підкрасів. Рекомендації. Без вложень сів і поїхав. Колодки нові, масло, фільтри поміняні. Так, рейка нова, ходова норм. Ось так. Volkswagen Passat B6, 10 рік, 190 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, ціна 8600, Німеччина. Два ключі, один комплект гуми, без ТО, підфарбована дверцята, оригінальний пробіг 185 тисяч. Я думав, що там, напевно, техогляд якийсь написано, щось не знаю, на 185 тисяч. Так, далі. Dacia Sandero. 2010 рік, 152 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 3999. А тільки 100 баксів за релінги стоять. Тюль. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Сервісна книжка є, не фарбована, а можливо і більше. Оця штука дуже дорогенька.
Не хочу ображати дачу. Ще таких пару комплектів, щоб зверху був багажник, пів ціни авто. Одразу. Так, Ford Focus, 2016 рік. 57 тисяч пробігу, друзі. Двохлітровий бензин, автомат, ціна 8400. Оця табличка продаю зверху. Таке відчуття, що 157 тисяч пробігу. Ну, не треба її здерти обов'язково. Отже, авто з Америки, один ключ, один комплект гуми. Так, сервісна книжка присутня, два підкраси. Майже нове авто, друзі. Ще 16 рік, 57 тисяч пробігу. Всього-навсього. Так, далі. Lancer, Mitsubishi. 2006 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5100. Голландія, один ключ, один комплект гуми, тобто Нідерланди. Он де ексклюзив поїхав, Renault Twingo. Наступного разу покажемо. А, може зараз покажемо. Так, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, підкрас заднього крила. Рекомендації. Рідний пробіг, так. Ходова повністю перебрана, написано, тобто зроблено. Вкладень не потребує. Друзі, шановні, наші власники, хто нас дивиться, пишіть українською. Ну, досить вже писати російською мовою окупанта, мови цих тварин. Так. Renault Samsung. <laughs> Ха-ха, фу, це Samsung. Renault Samsung. Він же Samsung. 2015 рік. У мене телефон Samsung. 26 тисяч пробігу, друзі, ну це взагалі це подарунок. 26 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, 11 тисяч. Ви подивіться, яка там шкіра. Таке відчуття, що спереду ніхто там ніколи не сидів. Там настільки темна, шоколадна шкіра, вона ну, перфорована. Тобто там, я думаю, що є і підігрів, є і обдуви. Там є все, що потрібно сучасному авто, хоча авто у нас 11, 15, да? 15 року. Так, це авто з Кореї, один комплект гуми, один ключ. Ах, гарнюща, гарнюща, диски, які гарні. Так, далі. Chevrolet Captiva, 12 рік, 111 тисяч пробігу, це 2,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 12200. Ми бачимо комбінована шкіра разом з тканиною, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми і найголовніше написано без підкрасів. Renault Megane, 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 білесенька, гарнесенька, 15 року, 221 тисяча пробігу. Це 1,5 дизель, механіка, ціна 9100.
Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас ми бачимо шкіра скомбінована з тканиною в салоні. Не бачу комплектації взагалі. Ну, що тут у нас? Босе стоїть, звук не стоїть. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ну, ось ексклюзив, якщо людина приїхала, стала, ось перед вами стала. Вперше у нас Renault Twingo, 17 рік. Я думаю, ну, передок реально похожа на Zoe, да, електроавтомобіль. Але позаду вона зовсім інша. Так, 2017 рік, 140 тисяч пробігу, це однолітровий бензин, механіка, ціна 6799, авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, останнє ТО на 136 тисячах, тобто буквально 4 тисячі назад. Не фарбована. Ви подивіться кліренс цього авто. Вона досить таки височенька, вона п'ятидверна, а не трьохдверна. І ви подивіться, який цікавий дизайн. Вона, бачите, касети, тут все пластик, тут не м'ягеньке все. Тут все пластик, тобто дуже легко миється. Ось ми бачимо 142 тисячі пробігу. 142 тисячі пробігу, а ви сказали 140. 142 тисячі пробігу. Так, біленька, вона мені, знаєш, вона мені схожа щось стирена Citroen Cactus, так? Оці от штучки перфоровані. Потрібно обов'язково виправити десь власник побіг. Де власник? 142 тисячі пробігу має. Так, Шкода Octavia A5, 12 рік, 135 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 9900. Авто у нас офіційно куплено в Україні, два ключі, один комплект гуми, сервісної книжки немає. Так, капот, крило у нас чи підфарбовано, чи мінно, не написано. Так, далі, Renault Scenic, Grand Scenic, тобто має 7 місць. 2008 рік, 249 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5850. Авто пригнано з Німеччини, два ключі, один комплект гуми. Обслугована, має три підкраси. <laughs> High Power Sport, Renault Megane 8 року, 170 тисяч набігала. 1,6 бензин, механіка, ціна 5888. Це у нас Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Я думаю, що не просто так ця наклеєчка там наклеєна.
Я чесний мега-експерт. <laughs> Так, Volkswagen Passat B5, ну взагалі це реально крутецький автомобіль. Наскільки я знаю, наскільки він м'ягенький, як він їде. Це B5 2002 року, 187 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ЄГБО, механіка, 5250. Друзі, о, у нас сирена в Житомирі, до речі, не було декілька днів. Сподіваюсь, що це просто так сирена. Отже, авто з Німеччини, один комплект гуми, один ключ.
Увага! Повітряна тривога.
Є сервісна книжка, як нова, дуже гарна комплектація, я так розумію. Газ, бензин. Дуже гарно, щось дуже гарне. Та ми бачимо, що дуже гарне авто. Ну, дійсно, це автомобіль B5 в цьому сегменті. Та B4 то взагалі вічний автомобіль. А ось B5 це зовсім інший рівень після B4. І це седан, як він гарно виглядає. До речі, які диски. Ну, чесно, тільки гарні відгуки про цей автомобіль можу сказати. Так, Renault Megane, шостий рік, я ж мегаексперт. 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5777. Авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, як нове, не фарбована. Монітор, навігація, навіть ось так. А де та монітор, навігація? Ну, можливо, людина зняла, може там десь поставить потім. Так, Шкода Октавія А5, 2006 рік, 246 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, ціна 6450. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, обслуговано написано. Ну і будемо закінчувати наш огляд сьогоднішній Volkswagen від, так, B6, 2008 рік, 218 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, ціна 7450. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка і є один підкрас. Ну що, друзі, ось такий огляд на сьогодні. Пройшли два ряди на Car Market. Знову якийсь меганчик до нас приїхав. А це взагалі Меган, а не Лагуна? Це Лагуна, напевно. Не схоже на Меган. Я думаю, цей автомобіль покажемо вже наступних вихідних. Отже, з вами був я, Павло Легенчук, і всім скажу, в попередньому випуску ми показували фотографії, на що ми витратили ті кошти, які ми зібрали. Як завжди, нашим хлопцям і дівчатам, шкода, що як завжди, я кажу, потрібна ваша допомога, тому ось тут знизу посилання, можна донатити, обов'язково Фото, відео. Отчет буде обов'язково у нас в якомусь з випусків. Ну а на цьому будемо говорити вам пока. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякуємо всім, хто боронить нашу землю. І я думаю, що зовсім скоро вижене цих тварюк, тварин з нашої землі. Все, пока, до зустрічі, і обіцяємо, що наступного тижня обов'язково буде у нас сегмент від 7 до 10 тисяч американських доларів. Колічка, пока. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки.